Кращого будівельника міжнародного класу визначать у Львові. Універсальну майстерність поведінки з гіпсокартоном демонструють майстри з чотирьох країн. Компетентне журі кілька днів стежитиме за роботою із сучасним матеріалом і в п'ятницю визначиться з кращим майстром. Проходять змагання міжнародного рівня у Львівському училищі дизайну та будівництва.
Усіх цих людей об'єднує спільна професія. Вони – монтувальники гіпсокартонних конструкцій. За звання найкращої боротимуться двадцять чотири команди.
Ми хотіли б порівняти до того ж, наскільки рівень підготовки у різних країнах, ну, по-перше, хоча б <laughs> серед Росії, України, Азербайджана і Грузії, визначити рівень професійної майстерності самих педагогів і продукт, і продукта їх діяльності, тобто їх учнів.
І на час, і на якість змагатимуться учасники у звичній для них роботі. Майструватимуть архітектурну декоративну конструкцію, тобто колону. В кінцевому результаті вона виглядатиме ось так. Конкурс розбили на три етапи.
Починатися роботи з розмітки і закінчитися їхня фінішня робота, яка в них буде, це ну, за шпаклювання і покраска колони.
На монтажника гіпсокартонних конструкцій почали навчати лише в дві тисячі шостому році, тому і визначатимуть досвід та навики нової будівельної професії.
Призи будуть досить серйозні, це ноутбуки, це планшети і подальші місця, більш-менш такі вже малоцінніші подарки.
Хто стане переможцем міжнародного будівельного конкурсу, журі вирішить у п'ятницю. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.